Аби отримати якісну освіту, не обов'язково їхати до столиці. Рівненщина багата і цікавими навчальними закладами і мудрими викладачами. Дізнатися більше про це ви зможете в програмі «День відкритих дверей» і я її ведуча Анастасія Кучеренко. Сьогодні ми завітали до Дубенського медичного коледжу. Дубенський медичний коледж готує молодших медичних працівників за фахом фельдшер та акушер. У коледжі навчається близько п'ятсот студентів. Варто зазначити, що медичну професію обирають цілеспрямовані та відповідальні люди, наголошує завідувач фельдшерсько-акушерським відділенням.
Основна вимога до професійної підготовки, на що ми акцентуємо увагу сьогодні, адміністрація і дирекція педагогічного колективу, аби забезпечити насамперед гуманізацію професійної освіти, оскільки вважаємо, гуманізація і людяність, доброта – це основна в меди... не лише в медицині, а взагалі в кожного спеціаліста. Друге, на що ми акцентуємо увагу, це на забезпечення, звичайно, професійної компетентності, тобто належна відповідна теоретична і практична підготовка за фахом. Третє, на що ми так акцентуємо увагу, це на знання іноземної мови, оскільки це сьогодні для молоді досить актуально, тому багато уваги приділяємо вивченню іноземної мови нашими студентами.
Варто зазначити, що в Дубенському медичному коледжі студентів навчають як теорії, так і практики. Практичні заняття проводять за допомогою потрібної матеріально-технічної бази, яка допомагає молоді опанувати майбутню професію. За словами викладачів, медичний коледж, перш за все, студенти мають йти свідомо і за покликанням. Переконують, насильно працювати в медицині, а саме педіатрії, неможливо, адже це особлива серйозна галузь – робота з дітками.
Особлива робота – це робота з дітками. Треба їх любити. Так, треба бути фаховим, треба знати педіатрію, але треба ще й любити діток, вміти з ними спілкуватися, адже це ті пацієнти, які не скажуть, що їх щось болить. Так? Це ті пацієнти маленькі, які потребують особливої уваги.
В свою чергу акушерові необхідно володіти навиками допомоги породіллі, виконувати функції операційної, палатної, дитячої медсестри, педіатра і навіть психолога. До того ж, фахівець в області акушерства повинен вміти розбиратися в складному медичному устаткуванні, ліках, способах обстеженнях і надання екстреної допомоги.
Наш коледж має досить міцну матеріальну і практичну базу. Базами нашого навчання, навчання наших студентів є лікувальні установи міста Дубно, Млинова, Радивилова, Демидівки, Рівненська обласна клінічна лікарня, Рівненський обласний перинатальний центр і численні фельдшерсько-акушерські пункти нашого району. Студенти мають змогу в повній мірі відпрацювати всі навички, передбачені кваліфікаційними характеристиками фельдшера і акушерки.
Випускники коледжу, а саме фельдшера, мають можливість працювати на посаді фельдшера, медичної сестри, акушерки та завідувача фельдшерсько-акушерським пунктом. Руслан розповідає, по закінченню коледжу планує вступити в медичний інститут, щоб підвищити кваліфікацію і стати лікарем-невропатологом.
Я обрав цю професію, напевно, що із-за того, що я виріс е, в атмосфері, ну, не в атмосфері, а в сім'ї медичних працівників. Атмосфера зіграла певну роль. От. Ну і, звісно, за власним бажанням, власне бажання, зов серця.
Анастасія вирішила пов'язати своє життя з медициною після дуже неприємної життєвої ситуації, коли потрапила в аварію та надавала першу допомогу своїм друзям. Студентка наголошує, медицина – це її покликання.
Я завжди мріяла працювати фельдшером, виїжджати на якісь виклики, аварії та інші, щоб допомагати людям, давати їм першу медичну допомогу і рятувати їхнє життя.
Студентам коледжу також прививають любов до батьківщини та повагу до української культури. Майбутні медики наголошують, в коледжі доступно доносять не тільки професійний матеріал, але й загальноосвітній.
Хороший заклад, хороші викладачі, гарно доносять матеріал як шкільний, так і професійний, багато різної, ну, різних приладів, тобто що дуже цікаво тут навчатися, заохочення велике. А коли приїхала на день відкритих дверей, коли поводили по аудиторіях, коли писали пробні екзамени, давали пробувати писати, то дуже сподобалось. І крім цього навчального закладу я більш нікуди документи не подавала, тобто вирішила, що подам тільки сюди і більше нікуди.
Варто наголосити, що студенти навчаються на базі медичних закладів Рівного та Рівненської області. Найбільшу практику вони проходять на базі Дубенського хоспісу, де студенти виконують роботу як медичних працівників за фахом, також в ролі психологів, займаються паліативною допомогою та просто допомагають пацієнтам. Директор Дубенського медичного коледжу розповідає, професії фельдшер та акушер користуються високим рівнем попиту на ринку праці. Скажіть, будь ласка, які вимоги для абітурієнта, щоб стати студентом Дубенського медичного коледжу?
Щоб вступити до, на, до нашого навчального закладу, потрібно добре освоїти курс біології і українсь-, добре знати рідну мову. Тобто, враховуючи всі правописи, ось це основні вимоги, які пред'являються до наших вступників. Вступні Заяви ми приймаємо, як і всі навчальні заклади, це з одинадцятого липня. Для ті, для тих осіб, які будуть вступати на базі дев'ятого класу, закінчення прийому заяв до двадцятого липня, а для осіб, які будуть вступати на базі одинадцятого класу, прийом документів закінчиться двадцять сьомого липня.
Розкажіть, будь ласка, про Дубенський медичний коледж, а саме про історію навчального закладу.
В цьому році нашому навчальному закладу, Дубенському медичному коледжу, виповнюється сімдесят років. Це славна історія. Звичайно, в цій історії є свої віхи. За весь період існування заклад підготував цілу плеяду медичних сестер, акушерок і фельдшерів.
Розкажіть, будь ласка, про ваших випускників, можливо, є якісь відомі особистості.
За весь період існування закладу заклад підготував близько десяти тисяч випускників. Є серед них відомі люди. Відомі люди не тільки в нашій державі, а далеко за її межами, тобто в країнах ближнього, далекого зарубіжжя. Є серед них і знані особистості. Це доктори медичних наук, в першу чергу, доктори економічних наук, які були депутатами Верховної Ради не одного скликання. Є серед них близько сорока кандидатів медичних наук. Є серед них і члени спілки письменників України. Це такі, як Іван Сидорчик, як Антоніна Листопад, Євген Шморгун, а також заслужені лікарі України. Щорічно, уже більш ніж десять років поспіль, в нашому навчальному закладі в останню суботу травня ми проводимо зустріч випускників всіх поколінь. І е, до нас приїздять на цю зустріч люди з різних країн, тому що е, наші випускники працюють у, і в Сполучених Штатах Америки, і в Швеції, і в Словакії, і в Чехії, е, тобто і в Іспанії, тобто у рі-, в різних країнах світу.
Майбутні медики не тільки вміють відповідально опановувати свою професію, вони також творчі та спортивні. На базі коледжу діють різноманітні спортивні секції та гуртки. Крім того, регулярно проходять різноманітні культурні та спортивні заходи. Студенти також влаштовують благодійні аукціони та займаються волонтерством.